Шановні клієнти, колеги та партнери, ми щиро вітаємо вас в адвокатському об'єднанні Liga Lex. Професійна команда, яка об'єднала досвід, знання, відданість своїй справі, щоб забезпечувати надійний захист ваших прав та інтересів. У сучасному світі кожна людина та кожен бізнес стикаються з викликами, що потребують чітких і грамотних юридичних рішень. Саме тому ми працюємо для вас у ключових юридичних напрямках: військове право, кримінальне право, цивільне право, сімейне право. Наші адвокати мають багаторічний практичний досвід та поєднують класичні правові підходи із сучасними інструментами роботи. Ми глибоко переконані, що головна цінність нашої професії – це довіра клієнта. Саме вона визначає стандарти: прозорість, чесність, відповідальність та відданість результату. Liga Lex – це більше, ніж адвокатське об'єднання. Це команда, яка щодня доводить, що навіть у найскладніших правових ситуаціях можна знайти справедливе рішення. Ми не залишаємо клієнта наодинці з проблемами. Ми йдемо разом з ним від першої консультації до остаточного результату. Дякуємо вам, що довіряєте нам свої права. Ми готові стати вашим надійним партнером і захистом там, де це найбільш потрібно. З повагою, команда адвокатського об'єднання Liga Lex.